Ось підійшла пора, коли мені вже треба збирати мордовник. Дуже цікавий сухоцвіт. Ну, це не так сухоцвіт, просто ми його використовуємо як сухоцвіт, а саме використовуємо ось ці його колючі шишечки. І щоб він нам не розвалювався, його вже треба зрізати. Ще до вечора трошечки постоїть, десь до після обіда просохне сонечком, пройде вітром і будемо різати, бо там уже, ось бачите, починає випускати цвіт. А не треба, щоб він зацвів, тому що після цвітіння зразу почнуть ось зав'язуватися насінинки. І тоді він не буде стояти, він висиплеться. Хоча покину хоча б одну шишечку собі на насіння, тому що в мене його багато.